Уникнути покарання після СЗЧ. Військові, які самовільно залишили службу, мають шанс туди повернутися. Умова – добровільне звернення до 30 серпня. Більше деталей дивіться далі.
Скористатися цією можливістю мають право бійці, які залишили своє місце служби до 10 травня.
Можуть добровільно прибути до відповідних військових частин, так званих батальйонів резерву, і висловити готовність продовжити військову службу. З цього моменту протягом 72 годин таким військовослужбовцям продовжується військова служба, дія контракту, а також поновлюється виплата грошового і здійснення продовольчого, речового і інших видів забезпечення. Термін відсутності на служби не зараховується до вислуги років, а також впродовж цього періоду виплати, забезпечення та пільги таких військовослужбовцям не надаються.
Навіть якщо на військового уже відкрили кримінальне провадження, командир частини може прийняти рішення про поновлення на службі.
Не пізніше 30 серпня 2025 року добровільно звернутися до Військової служби правопорядку у Збройних силах України, одного із батальйонів резерву, Державного бюро розслідувань або Національної поліції України, висловивши бажання та готовність надалі проходити військову службу. Звернувшись особисто до військової служби правопорядку, військовому буде надано всебічний юридичний супровід, роз'яснення щодо оперативного виконання умов спрощеного механізму повернення на службу та в результаті буде оформлено направлення або супровід до визначеного батальйону резерву.
Також можна подати рапорт через застосунок «Армія Плюс».